Сьогодні ми, представники відділу зв'язків з громадськістю патрульної поліції Ізмаїла, відвідали навчальний центр «Зайка-знайка» і провели заняття з виготовлення флікерів, майстер-клас для дітей від 3 до 6 років. Крім того, пояснили, хто такі поліцейські, як себе вести на дорозі, для чого треба дотримуватися правил дорожнього руху. Кожна дитина долучилася до майстер-класу, сама вирізала відповідний флікер, форму, яку вона вибрала собі. Також ми роздали дітям світловідбивальні смужки, флікери. Також ми роздали дітям розмальовки, аби вони вдома змогли також продовжити навчання з правил дорожнього руху. Море емоцій, звісно ж, цікаві фотографії і пообіцяли дітям відвідувати їх і надалі. Пам'ятайте, номер патрульної поліції 102. Звертайтесь, завжди допоможемо.
Сьогодні до нас завітали представники патрульної поліції міста та провели чудовий майстер-клас. Діточки були у захваті побачити дійсно справжніх поліцейських. Це було неймовірно. Вони виготовляли флікери, а також слухали про правила дорожнього руху та, звісно, зробили святкові фото і були у захваті. Дуже чекаємо наступного майстер-класу від патрульної поліції нашого міста. Це було дійсно круто.